Вітаю! Я так подумала, що було б взагалі нечесно по відношенню до вас, якби я не показала те, що ми вчора з вами робили в прямому ефірі. Хотіла сьогодні вже лягати відпочивати, але думаю, ні, зроблю ж я той відео і виложу на канал, тому що ми з вами так трудилися, і квіти робили, я обіцяла показати букет, і пчолок робили, я обіцяла вам теж виложити відео. Зараз я вам все покажу. Який букет? Мені так і всім сподобався. І замовниці дуже сподобався. Так що недаром ми з вами так їх крутили, вертіли. Добре. Спочатку давайте познімаємо пчолок з листочків. Він такий м'якенький-м'якенький зефірчик. Прямо воздушний. Легесенький такий. Що ти хочеш? Свіжий, свіжачок. Кажеться, що зараз із рук вони повилітають. Крилишками замахають і полетять. Такого зефіра в магазині точно не купиш. Це тільки такий домашній зефір. Дуже смачний, м'який, ніжний, як морозиво. Я думаю, що імениннику нашому сподобається такий подарунок. Та й гості, мабуть, будуть ласувати. Гостям теж повинно сподобатися. Я сама, як дитина, в захваті від таких пчолок. Бачите, крилишко зламилось. Ми його приклеїмо. Зефір він штучка універсальна. Можна склеїти, зліпити, як глина. Ось, придавили все, все на місці. У мене за ефір, і коли ми з вами ліпили цих пчолок в прямому ефірі, підписалося 60 людей на канал. А за сутки 100 людей підписалося, 100 чоловік. Ніяка тема не визиває такого інтересу, як оце, як я починаю щось робити в прямому ефірі із зефіра. Даже оріхи ті, що з вами ми б'ємо в прямому ефірі, тусовочки, скільки не набирають підписників. А зефір чомусь цікавить багатьох. Та я й сама, коли ще не ліпила зефір, ще не знала, що воно таке. Я сама задивлялася, залипала на ці відео, я не знаю, часами їх дивилася, передивлялася.
Мені теж дуже цікаво. Я взагалі можу дивитися, як з крема роблять там різні візеруночки, квіти, особливо квіти. Мені ж цікаво, як же ж воно починається з одної пелюсточки і як воно, чим воно закінчиться. Яка ж квітка вийде? Воно як, знаєте, так заворажує, як медитація. А потім сама думаю, а ну я попробую. О, розвалилася, бачите? Розвалилась на запчасті наша пчолка. Ну нічого, з чайком, з кофейком пойдет, даже и по запчастям пойдет. Смачна. На смачні запчасті. Так, скільки там залишилось? Мабуть, штучки 3 чи 4. Ви знаєте, мені навіть сподобалося їх робити легше, ніж квіти. Я от як чоловічий подарунок робила грибочки, пельмені, гарбузи, рак, то мені сподобалося. Я все боялася за них братися. А це зробила коробочку, то можна спокійно робити ось і новогодні подарки там. Можна туди причіпляти грибочки, йожички, щось іще придумаємо, шишки, рождественську різдвяну квітку червону. Багато чого, мандаринки, апельсинки. Багато чого можна придумати. Ага, пересчитали. Все, вулик готовий. Я думаю, що наш пчеловод буде довольний, як оця пчолка. Приступаємо до букету. Замовили, і ви вже знаєте, що рожеві троянди ми з вами робили. Зараз ми з оцих трояндочок віддільних зробимо красоту.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream.
So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now.
Remember that time you gave your heart to me. Remember.